Отримати одяг, продукти, білизну, засоби гігієни та інші необхідні речі. Карітас Тернопіль допомагає постраждалим внаслідок російської атаки 19 листопада. На базі благодійної організації відкрили центр підтримки. Там щодня працюють волонтери та фахівці з психологічної та юридичної допомоги. Будь-яка підтримка людям надається безкоштовно.
Також у нас працює кол-центр, де є відповідальні фахівці, які зустрінуть людину, які уточнять, з якими потребами людина звертається, скільки сімей є у родині і яку допомогу ми можемо надати. Додаткова послуга, яку можуть отримати люди, це безкоштовне прання, це послуги нашої соціальної пральні.
Також підтримку постраждалим містянам надала міжнародна організація «Ротарі» у співпраці з українською громадою у Норвегії. Разом вони зібрали та передали до Тернополя взуття різних розмірів, включно з дитячим.
Взуття є не всіх розмірів, але наші фахівці підбирають цей розмір, який потрібен людині чи дитині, якщо є дитина у сім'ї, яка потерпіла.
Крім надання гуманітарної допомоги, благодійна організація забезпечила тимчасовим прихистком 11 людей, які залишилися без житла. Базову підтримку вже отримали 10 сімей, що мешкали у будинках на вулицях 15 квітня та Стуса. За словами Аліни Муц, перелік потреб постраждалих оновлюється щодня. Основна допомога надходить від закордонних громад та небайдужих жителів Тернополя.
Постільна білизна зараз потрібна, рушники, одяг просимо не приносити, тому що його є дуже достатньо і знаємо, що є і в інших штабах, це і в 27-й школі, і в 22-й школі ми комунікуємо. Просимо, якщо хочуть люди долучитися, слідкувати за в соцмережах, ми постійно оновлюємо цей список, а також телефонувати і запитувати, що саме потрібно.
Постраждалі тернополяни можуть отримати допомогу щодня з 9 до 17:00 за адресою вулиця Замонастирська, 1. Також можна звернутися на гарячу лінію за номером 067 273 81 76.